Тільки гляньте на цього свинтуса, еле вклав. Заходить у вікно, тарабане, кричить: "Открывай, кабан прийшов". Дощ піріще, він по чорнозьому там з котами отдубасився, я вибігав, їх розганяв, бо так пух летів з того старого здорового кота, який прийшов, позарився на рибні остатки. Чи може просто мимо проходив. Кіт через забор сайгаком перескочив. Цей вроді успокоївся, темнота, і за ним туди в темноту. Думаю, ах ти ж падла таке. Проходить он півчаса, часик, темінь. Впусти. Думаю, воно ж ранене, там кров, там кров. Пускаю, а воно весь в чорнозьомі, свинтус. Давай його в ванну, в душ. Воняє зараза, як мокра куриця. От хто знає, як воняє мокра куриця, у кого є кури, той знає, що оце таке за чудо. І сидить, он вилизується, верещав у ванні, вбивають. Так не верещав, коли з котом дубасився та доганяв його огородами. <laughs> Жав. Так і живемо. Підтримайте Мурчика лайком і не забувайте підписуватись на наші відео. Голубець номер 2 прийшов, побитий, грязний. Ну цього вже в ванну не ніс. Справились в раковині. Цей не сильно борзий, верещить, голос еле прорізується, хоча він вроді би німий, чи порода така тиха. Ну, лапи так вимив, цей не сильно викацьораний, як свинтус був. А цей нормально, уступив йому місто, сам пішов он дупцю під батарею, <laughs> приструнив. Жизнь удалась. От тільки я собираюсь іти спати і на ніч вас тут оставлять якось не горю бажанням. Тим більше сплю я до 7, до 8 люблю поспать. А ви ж в туалет захочете в 3 часа ночі. Чи не так? Підтримуйте камуфлірованого рижунчика лайком, з диваном сливається. Підписуйтесь на продовження, далі буде. Понеслась. На що тако не підеш раді хорошого судачка. Тим більше він не кожен год ловиться. Не то, що не кожну неділю, не кожен день. Дощ не йде, іде льот. Типо град. Але не точно. З переривами. Навряд чи будуть рибаки, але вони будуть. Головне, щоб сильний дощ не пішов. Так, ми нічого не загубили, машину закрили. На нашому місці на старті нікого немає.
Є сусідні місця. Зараз головне воблер не зацепить, щоб не лізти у воду. Надіюсь, я зазря тягну забродний комбез. Але ну ви в курсі. Одне неправильний рух. Воблерки у нас є шикарні Strike Pro. У нас є джампер. По-моєму, він поверхностний. Зовсім не торохтить. Інквізитор, Монтера — це все класика, все робоче. І Slipshod Minnow Patriot колір. Ох, він покосив риби за своє життя, ви по ньому бачите, я таких десяток в Херсоні обірвав. Так, що у нас по дринам? По дринам у нас все добре. Вертус. Да, Вертус. Від Golden Catch. А воблер прицепимо. Откидав сліпшот, один зацеп. Прийшлось задівати супергеройський костюмчик і рятувати його. Врятований. Тройники такі, що фіг розігнуться. Пробуємо щось друге. Сніжить, точніше дождіть градом мелким. Обіщали +1. Ми бачимо реально 0. Хоча взагалі не відчувається із-за дурного вітру. Можливо, тому судаки дзьобика закрив. Сказав, сьогодні клювати не буду. Вже півчаса откидав, толку ноль. Вертус і воблери Страйк Про ми впакували. Наші красавці. Хай в машині сохнуть, не один не одірваний. Один був зачепився, сліпшот міннув. Але дістали. Вже, як бачите, розвиднилось, поскольку не було даже ні тичка. Смисла я в цьому не вбачаю від слова зовсім. Краще завтра чи післязавтра спробуємо. Я, конечно, не любитель таких рибалок. В 4 утра просинатися, щоб в 5 виїхати. Ну, то таке. Без труда не витягнеш судака із пруда. <laughs> Із отстойника. Всім добрий ранок. Вертус Golden Catch.
Спринтер котушечка 0,6 шнурок Inquisitor, надо було по одиницю поставити. І, звичайно ж, воблери Strike Pro, наші улюбленці. Одні із самих крупних наших щук були спіймані на них. І так по житті. Поки їду на точку, попробуємо тролінгонуть. Хоча вже по факту приплили. Якби це було Дніпро, я б сказав, що це тюлька. Капець, це тюлька. Я в шоці. Звідки вона тут взялася? Вона не могла піднятися з моря. Опрісноводнилась. Монтерка 130-та. Красавиця. Копія Рудри. Хтось почне плюватися, а я скажу, ми чекали цієї копії дуже довго. Отут і почнемо. Надо так стати, щоб проїжджаючим лодкам не мішати. Сьогодні вихідний, а значить пресінг буде просто космічний. Поганий розмах. Зазвичай він летить набагато далі. Як ви помните, цей вертус я зламав двічі. Перший раз необережно, а другий раз навмисно. І тепер він длиною десь 2,20. Вклеїв тюльпан зверху широкий. Блін, рука не настраюється на твіч. Оп! Була клювака. Сказав, не настраюється на твіч. Я спеціально сюди приїхав, щоб первим виловити всіх щук. Ну що, буратінка летить 120-та. Шикарно. Але поки ото був єдиний незрозумілий тик. Міг в щось і в дні врізатися, но більше не врізався ніде. Тут глибина метра 3, він не міг нирнуть на 3 метра. 1,5-2 він, 2,200 він від сили занирне, загнать можна. По моєму досвіду, але не на 3,5. І травички тут, здається, нема. Хоча все могло бути. Зазвичай щучка любить ховатися під гадками, коли під ними ще й глибина є.
Зараз кислота щось не спрацьовує, можливо, занадто яскрава. Треба щось поставити не таке яскраве. Останні 2-3 роки вистрелює червоний кавунчик. Його ж і морковка зовуть, і не тільки. А він не глибоко ниря, метра півтора. Того кавунчик у нас он уже на поготові. Є іще й Японія, Джакал Макс Хват 115. Думаю, надо залівчик провірить. Чуть воблер не поламав. А тут крига стала. Капець. Надо було на скорості пройти, воно б її ламануло і десь би знесло. А я то думаю, що воно нагнало муті. Думаю, та пена після бриття хтось слив. А фіг там. Але щучка під кригу може зайти на раз-два. Особливо, якщо вона сніжком притрусена. Трушена. Оп, влупила. Кавунчик спрацював. Ох, що то важко йде. Або вертольот, або здорова вертольот. Або вертольот, або здоровенна. Похоже на вертольот. Гелікоптер, гелікоптер. Да. Гелікоптер, квадрокоптер. А, промашечка. <laughs> Що, промашечка? На всі три тройничка. В дощ. Після дождічка в четвер. Оп, але сьогодні неділя. Оп. Надо куплять інквізитора. Не воблера, спінінга. Бо вертусом хоч і нормально, але це джиговий спінінг. І изобретать велосипед, конечно, можна, якщо нема альтернативи. Так, я вже весь в п'явочках. Оп. Зараза, ого, вже до руки поприсасувалися. Щука мене заразила п'явками. Підлічила лічебними. Хоча в це лічення, в цю гомеопатію, гомеотерапію я не особо вірю. Отак от.
Червоний колір, звісно, класний. І моделька нічого така, але монтерка в кислоті сьогодні рула. О, вона вже в бойових шрамах, в зубах. А то года 3-4 каталася без єдиної клюваки майже. Саме ця у мене були в інших кольорах. Ближче до натуралки, здається. Різні. Ну, не дешева, але робоча альтернатива рудрі. Ви вспомніть, коли курс був 8, вона стоїла 200 гривень. <laughs> А монтерка щось менше 100. Гривень 80, мабуть. Звісно, рудру ніхто не хотів отривати, але відривались. Хоча, мабуть, не 200, десь 230 вона 250 стояла. Потім курс підскочив під 500. А 500 гривень це вже ніфіга собі за пластикову цяцьку. Зважайте ще на те, що всі японці оригінальні бояться тепла і сонечка. І сказки я не раз чув і бачив наглядно, як воблери вздувалися і лопалися. Причому у великій кількості. І це триндець. Страйк Про ні разу не лопнув. Я навіть експеримент проводив, положив коробку з воблерами Страйк Про на сонечко. <laughs> Вона відлежала півгодинки, нагрілась, але не один не зіпсувався, тому що пластик зовсім другий. Здається, японці льють із жидкого пінопласта, якщо мені пам'ять не зраджує. А пінопласт він пінопласт. Може, воно обладає лучшим шумовим ефектом чи типу того. Щось, мабуть, є. Не просто ж так вони почали з гавьоного пінопласта все це ізготовлять. Але довговічність, <laughs> вибачте. Ех ти ж. Була клювака. Улибака, падлюка. Та нові ж тройники стоять. Правда, це стоїть гюрза, а вони так собі. Після одної щуки я замітив, що жало чуть-чуть кончик зігнувся.
Ех ти ж. Падлюка така, втора покльовка. Я як чувствував. Просто не оцей прикусує, ну не бере. Дзип-дзип і сойшла. Паскуда. Так, ладно. Щучий перекур. Тут попробуємо інквізитора. Інквізитор в кислоті не працює. Спробуємо в червоному кольорі. Там, де була клювака приблизно. Ех ти ж. Сначала тикнула, потом взяла підсік і нифіга. Значить, іще єсть кого наколоть. Далеко кидаю, але без толку. Як завжди, тут бере з краю комиша. GoPro, знімай відео. Увалили стандартна, мабуть, а може й ні. Важко йде. Еч. 700 грамовочка. Будеш отпускной. Зараза, не воблером же ж по борту. Мандавохен щукен. Ахтунг. Куда плоскогубці подівались? А ось вони. Повертайся, фріцику. Оп. Монтерка відпрацювала. А як тебе тільки тепер звільнити? Ти у нас, я бачу, мастер. Але і я не ликом шитий. Мастерство то не проп'єш. Та відпустити ту монтерку. У нас іншої немає, а? 700 грамулечок, самець. Трррр. Підводна лодка. Ви там вже поставили лайк за відпущену рибку. Від нього толку нуль. Так що ви не перевірте, чи підписані ви на наш канал. Щоб мені не було за вас стидно.
GoPro, снимай видео. Второй заброс і втора риба. Я в шокі. Опять видно карандашулік. Ну, теж така менша кіла. Чувіха, це не ти тільки що була попалася? Ні, ця поменше. То твій папік був, самець. Чорт. А де цей мудак плоскогубці дів? А ось вони. Ти смотри, як монтеру розривають. Один із найкращих воблерів. Один із. Контрольне слово. Оп. І залишився один тройничок. Обережно його виводимо, я вже наколовся, блін, на нього. І стоя мордою махнуть. І нам кінець. Та йо-моє, ай-яй-яй-яй-яй. Єсть. Оп, <laughs> і ще раз зловив. Утікай. Як наче вихід якийсь почався, їй богу. Другий заброс, друга риба. А до цього більше години плавав по нулях. І тут присилав декілька годин без толку. І вранці, і в обід. А під шабаш заїхав, обана. І єсть. Ну що, монтерка виконала свою працю. Ух, яка побита. Здається, все гостре. І навіть на палець гостре, не знаю. А якщо по правді сказати, холостих покльовок на воблери буває і побільше. Так що усе більш ніж цивільно. Інквізитор, ще настане твоя свята інквізиція. Але не сьогодні. Силочки на воблери, котушечку, паличку, ниточку і все інше в описі під відео. Ставимо лайки, їдемо на берег чистить рибу.